Майже кожен власник стикався з даними проблемами, але не кожен власник знає причину такої поведінки.
Never wanted to murder a dog in my entire life.
І якщо ви дізнаєтесь її, то змінити це можна дуже швидко. Як, я зараз розкажу. І так, поведінка такої собаки створена трьома причинами. Перша причина – це сепараційна залежність від власника. Друга причина – це надлишок іграшок. І третя причина – це створення активної собаки, яка і секунди не може просто поспати. І так, сепараційна залежність. Ви, коли гладите свою собаку, коли вона того просить зі своєї ініціативи, ви створюєте цю залежність і стрес. Тому робіть зауваження, коли вона просить нагло, і сюсюкайте, коли ви запрошуєте. І тоді вона не буде нічого гризти, стресувати. Друге, надлишок іграшок створює навпаки собаку, яка постійно їсть щось і не відпочиває. Тому якщо ви залишаєте її вдома, вона далі продовжує такий сценарій відпрацьовувати, бо ви її так навчили. Не спати, відпочивати цілий день, а щось гризти. От і маєте наслідки. Тому іграшок треба мінімально. Резинова косточка, дерев'яна паличка з кавового дерева, канатик і все. Але увага, іграшки, схожі на тварин, піщащі, шелестящі, створюючи звуки, треба срочно викинути. І останнє, не створюйте собаку постійно активну. Киданнями іграшок, перетягуванням, постійними командами, мільйонами і емоційною похвалою. Замість цього, навпаки, створюйте відносини спокійні, щоб собака цілий день спала з вами, тому вона і без вас також буде спати. Згодні, що ці три цілі нереальні, тому й у людей не виходить, а у вас вийде.